Щоденно опрацьовують понад 1000 звернень від вінничан. З роботою фахівців цілодобової варти познайомилися клієнти Центру реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк.
80% це дійсно звернення житлово-комунальної галузі, всі 20% це є інші питання. Щодо роботи освітянських закладів, закладів охорони здоров'я, якщо є якісь, до прикладу, там комунальні пошкодження, якщо, до прикладу, є зміни, до прикладу, в розкладі.
Клієнтам центру та їхнім батькам розповіли, як вдається інформувати містян про усі планові роботи, опрацьовувати сотні, а подекуди й тисячі звернень, а також як вмикають повітряну тривогу під час ворожих атак.
Цікаво все, того що ми знали, як працюють наші служби, але не бачили це зсередини. Тому вражені роботою, тобто яку величезну проробляють роботу для того, щоб покращити життя вінничан.
Під час екскурсії у рамках проєкту «Тиждень професії» гармонівці побували і в ситуаційному центрі. Його фахівці першими дізнаються про ДТП, загоряння, крадіжки або ж загрози життю та здоров'ю. Як працюють камери відеоспостереження по місту та чому не варто порушувати правила дорожнього руху і закони, продемонстрували 15 екскурсантам наочно.
Це стосовно благоустрою. Автомобіль бетоносмішувач перевантажив бетонну суміш і забруднив асфальтобетонне покриття. Завдяки камерам встановлюється номерний знак автомобіля, оперативно передається у відповідні служби. Це все робиться оперативно.
Ірина Новотарська каже, її 15-річний син Антон, побачивши, як працюють спеціалісти ситуаційного центру, тепер теж хоче тут працювати.
Ми є клієнтами «Гармонії», нас запросили і ми, звичайно, згодились. Зараз літо і нам цікаво. Той рік ми не були в цьому проєкті, ми не знаємо, які там були професії, а зараз нам цікаво, ми побували тут. Сказав, що йому сподобалось, йому цікаво, йому дуже, от коли звучать тривоги, він постійно, де це їх включають, як виключили світло, де це його виключили. Він як хлопчик, йому це все технічно цікаво.
Такі профорієнтаційні заходи для клієнтів «Гармонії» організували вже вдруге.
Багато діток, вони в школі не можуть сходити на різноманітні екскурсії. А ще дуже цікаво, щоб дітки пізнавали різні професії, пізнавали різні можливості, які є в їхньому житті, тому що кожна дитина може обрати собі професію по своєму духу, по своєму бажанню і по своїм можливостям. І тому ми організовуємо такий тиждень професій для того, щоб ознайомити діток з різними професіями, які є в нашому місті.
Минулоріч діти вивчали роботу поліцейських, лікарів та рятувальників. А які заклади відвідають цього року, фахівці «Гармонії» тримають у секреті, аби для юних вінничан це був сюрприз. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».